Сьогодні двадцять друге вересня, і ми збираємось з новокаховчанами в Києві.
Де суховії та піски, ковил додолу нахиляли.
І сивочолі козаки легкими чайками гуляли.
Ми возвели могутню ГЕС, бо так нам долею судилось. І степовий той край воскрес, і наше місто.
Сумуєш за Новою Каховкою? А з якого ви району?
Сокіл, да?
Соколу. А що тобі найбільше подобалось в Новій Каховці, коли ви там гуляли, може, десь?
На площадке.
На, на...
І каруселі найбільше.
Вітаю, шановні мої односельчани, мешканці Новокаховської об'єднаної територіальної громади. Нашого міста, а сьогодні це Новокаховська об'єднана територіальна громада, зібратися разом, хоч і з сльозами на обличчях, тому що сьогодні неможливо побачити когось із односельчан і не згадати кожний куточок нашого улюбленого рідного міста. Ми живемо ним щодня. Хочу сказати величезне дякую Збройним силам України за те, що освіта сьогодні у кількості десяти освітніх закладів працює із дітками, яких нараховується майже чотири тисячі діточок з першого вересня в наших освітніх закладах. І ці діточки живуть по всьому світі, і на тимчасово окупованій території теж. І вони всі виходять до комп'ютерів, щоб побачити свого вчителя, почути українську мову і ще раз засвідчитися в тому, що ми віримо, що повернемося до рідного міста, до рідної домівки обов'язково.
Шановні новокаховчани, ні в якому разі не потрібно зневірюватися тому, що ми приїдемо додому, що ми відновимо свою об'єднану територіальну громаду Новокаховської міської ради. Ні в якому разі не можна втрачати віру, не можна втрачати спілкування один з одним. Я сьогодні особисто, як директорка ліцею, дуже рада бачити своїх колег, своїх мамочок, тат, таточок, дідусів, бабусів, які вчаться в нашому закладі. Я дуже рада, що ви привели своїх дітей до закладів Новокаховської об'єднаної територіальної громади. І ще раз хочу зауважити, на сьогодні Збройні сили України, освіта та медицина мають привілеї і мають бути в пріоритеті нашої влади, що є обов'язково. Адже насправді перший крок, який ми зробимо, вступивши на територію нашого міста, це навчання в наших освітніх закладах. Будуть школи, будуть діти, будуть мами, тата, буде громада. Не буде школи, громади не буде.
Сьогоднішній ранок розпочався з привітання наших військових, і воно таке, знаєте, воодушевляюче. Хочеться вірити, хочеться, хочеться сподіватися, що це дійсно от нас відстоять, нас повернуть, і ми будемо всі з вами в рідному, найпрекраснішому місці нашої України, Новій Каховці.
Ось так, мріємо, щоб Нова Каховка повернулася знов у Україну, додому. І щоб всі повернулися додому і були щасливі, що ми нарешті знову будемо на нашій світлій рідній. Я! Нова Каховка це! Слава Україні! Слава нації! Яке місто ми любимо найбільше?